Вітаю! Прислів'я і приказки. Прислів'я вчить, як на світі жить. Робота над чистомовкою. Швидко прочитати групу слів, пояснити значення незрозумілих. Дуб, зуб, чуб, куб, лак, лук, лік, лик, бак, бік, бик, бук, рак, лак, мак, гак, сак, нора, гора, кора, пора, град, грам, грім, щоки, щуки, руки, ріки, казка, кашка, казка, качка, чайка, майка, гайка, байка, сила, пила, шила, лила. Розчитування. Прочитай вірш у повільному, а потім у швидкому темпі. Ми зустрілися у казці, щоб у радісну цю мить зрозуміти, як прекрасно в світі білому нам жить. Робота над скоромовкою. Бором брів бобер до брата, борошна собі набрати, бо бобриха й бобренята будуть бублі виробляти. Для чого існують прислів'я і приказки, як ти вважаєш? Прислів'я – це короткий влучний образний вислів, який має повчальний зміст. Прочитай і поясни значення прислів'я. Що тобі не мило, другові не зич. Друга шукай, а знайдеш – тримай. З добрим дружись, а лихого стережись. Нових друзів май, а старих не забувай. Щоб рибу їсти, треба у воду лізти. Хто хоче багато мати, тому треба мало спати. Треба нахилитися, щоб із криниці води напитися. Любиш кататися, люби й на гору підійматися. Хочеш бути здоровим – будь розсудливим. Бережи одяг, доки новий, а здоров'я, доки молодий. Як хочеш здоров'я мати, то мусиш рано вставати, а з вечора рано лягати. Якою спільною темою можна об'єднати кожну групу прислів'їв? Які ще теми прислів'їв можуть бути? Яке повчання містить кожне прислів'я?
Приказка – це влучний вислів, який стверджує факт. Приказка – це вислів, близький до прислів'я, але без повчального змісту. Прочитай і поясни значення приказки. Дає і з рук не випускає. Язик без кісток, що хоче, те й лепоче. Здоров'я – найдорожчий скарб. Без діла псується сила. Хто хвалиться, той кається. Хто діло робить, а хто гави ловить. Гостре словечко ранить сердечко. Згода дім будує, а незгода руйнує. Дружба та братство – найбільше багатство. Де праця, там густо, а де лінь, там пусто. У конверті розбите прислів'я по цеглинках. Склади прислів'я із набору слів. Не вчи орла літати, а соловейка співати. Додому намалюй ілюстрацію до прислів'я чи приказки. Дякую за увагу. До зустрічі!